Ми жили в погрібі, ми багато чого бачили, будинки, ранених, ми це все бачили. Альбінки було три роки, зараз їй шість, Тимуру дев'ять років. Були в окупації з лютого місяця по вересень. Виїхали ми з міста Балаклії в серпні місяці.
Ой, місто було для нас воно золоте, то наше рідне місто, рідні школи, розбите все. Е, Я не знаю, як воно буде восстанавливатися. Воно восстанавливається потихеньку, але все одно воно розбивається.
На світанку росіяни вдарили по Балаклії на Харківщині.
Діти постраждали. Тимура я, як приїхала в Рівне, водила навіть до психолога. Того, що дитина вночі прокидалася, він нервовий був, на всі звуки реагував. Альбінка, якось в неї це пройшло, я навіть не знаю, може, може воно само по собі пройшло, бо спілкування почалося тут з дітками, з усіма. Коли їй було три рочки, ми звернулися до лора. Вона визначила нам, що в нас перша ступінь приглуховатості. І це в неї на обидва вушка.
Апарати, які сьогодні ми видали Альбінки, це найкращі апарати, які ми маємо на сьогоднішній день на її втрату, тому що вона має високочастотну втрату слуху. Це, про що це говорить? Про те, що вона не дочуває деякі звуки, які її їй заважають розвиватися. Так як у нас вже дитинка досить великого віку, це не немовлятко, їй вже важливо чути розмовну мову в шумному середовищі, тобто дитинка вже в садку, далі піде в школу.
Вихователька скинула мені цей сайт Ріната Ахметова, я дуже вдячна йому. І вона каже: Танюша, типу, зареєструйся, Альбінка ж, ну, вона ж не чує. І я зареєструвалася. Мені потім позвонив менеджер і запропонували цю допомогу.
Наш центр працює давно з фондом Ріната Ахметова, я працювала вже з першого року. Ми були здивовані, що навіть в такі тяжкі часи в нас, нам сказали, що в нас буде дитинка, яку будемо протезувати. Тому це дуже важливо, тому що дуже скрутний час, батьки не можуть дитину забезпечити таким апаратом, тому що апарати ці дороговартісні, тому що, розумієте, це ну, найякісніші апарати. Це є Данія.
Сьогодні відбулося таке щастя. Я дуже рада, що Альбінки подарували ці два слухових апарата. Я дуже вдячна і взагалі дуже-дуже вдячна. Ми ще в дорозі їхали, я їй казала, кажу, Альбінка, тобі подарують слухові апарати. Вона каже, мама, я буду чути на два вушка. Кажу, так, ти будеш чути на два вушка. Ну, вона теж рада, бо вона не відчуває, не чує навіть той спів пташок чи сміх якихось дітей вдалечині. Ну, я думаю, що зараз все налагодиться, все буде добре.
Подяка фонду і взагалі, я думаю, батьки дуже вдячні, і ми бачимо результат.
Рінату Ахметову щиро дякую від, від всього серця, від всієї нашої родини. Дякуємо за таку допомогу.
Я дуже хочу її віддати на танці. Вона в мене активна, вона вдома танцює разом зі мною, коли я вихідна, і сама вона танцює. Ну, треба час, треба якось з фінансами і взагалі з якоюсь допомогою. Так що я дуже хочу її віддати. Англійську вона хоче вивчати. Ми зараз ходимо на англійську мову, і вона сама хоче. Так що все буде добре, я надіюсь.